як це кажуть, НАБУ і САП були приречені. Тобто готувалася складніша історія через парламентську комісію, яку очолював там Власенко, який вже почав збирати якісь дані. Ну, тобто, все одно, хай це було би не зараз, хай це було би через там 2-3 місяці, але НАБУ і САП дуже почали заважати теперішній владі. Ну, тобто, зрозуміло, що вони їм заважали з першого дня. Але ніколи Банкова і Зеленський не відчували сили, що вони можуть аж такий крок зробити, ну просто фактично плюнути не те, що українському народу, Бог з ним, з українським народом, він, знаєте, і не таке старався, а західним партнерам, які зараз, ну, якби віддають гроші і так. Тому я зрозумів, що